Черкаси потроху оговтуються від стихії. Цьогоріч місто не найкращим чином упоралося зі снігопадом через дев'ятирічні реформи Одарича, які повністю знищили комунальну інфраструктуру міста. Нині у комунальних служб немає техніки, а переможець тендеру не здатен якісно та швидко прибрати сніг. За інформацією антени, зимове утримання доріг здійснює підприємство, наближене до екс-мера Сергія Одарича та його бізнес-партнера Михайла Бродського. Кілька тижнів до початку снігопаду підрядник жваво розповідав про власні унікальні методи боротьби зі снігом та поливав асфальт загадковим реагентом, за що місту хотіли виставити рахунок на 3 мільйони гривень. Недотримання технології утримання доріг, а саме технічних правил, привело до негативних наслідків. Протягом 8-10 січня місто рятували від снігу сотні волонтерів, працівників комунальних підприємств, курсантів та свідомих підприємців.
Тобто цей снігопад краще переждати, так як зараз нема великих проблем доїхати з точки А в точку Б.
На території Черкащини проїзними виявились дороги лише міжнародного та національного значення, тоді як всі інші шляхи були заблоковані протягом кількох діб. Отже, тест на боротьбу зі стихією комунальники не витримали. Про кадрові висновки говорити зарано, але є інформація, що Анатолій Бондаренко ще 8 січня провів нараду зі своїми підлеглими і поставив їм жорстку вимогу негайно активізувати роботу. Натомість частина підлеглих, яких можна зарахувати до кадрового складу Одарича, вперто продовжувала ігнорувати вказівки новообраного мера. Не працювали керівники певних комунальних підприємств, які надали перевагу перебувати вдома перед телевізором. Не працювала також муніципальна інспекція, яка мала спонукати підприємців прибирати прилеглі та орендовані території. Але жодного муніципального інспектора в місті не бачили. У них, напевно, були різдвяні канікули. Сьогодні черкащан умовно можна розподілити на дві категорії. Ті, хто скиглив, вимагаючи прибрати сніг від їх осель, навіть не усвідомлюючи причин комунальної катастрофи у місті, а саме мізерності бюджетних асигнувань та розграбовану десятиріччями комунальну інфраструктуру міста. Та іншу категорію, яка замість скиглення почала самотужки рятувати місто від снігу. Саме ці люди є усвідомленою громадою міста, що намагається бути європейською.